До Дня працівників освіти вшанували мудрість і наполегливість, професіоналізм і самовідданість, ініціативу й талант викладачів Могилів-Подільської мистецької школи, яку називають гордістю нашої громади. У цьому закладі педагогічний колектив виховує у дітях любов до кращих зразків світової та української, класичної, сучасної музики, прививає її до естетики, мистецтва та народних традицій, дає своїм вихованцям старт у прекрасне майбутнє. Прославляють музичну школу не тільки її випускники, а й теперішні учні, які неодноразово ставали й стають переможцями, лауреатами міжнародних та всеукраїнських конкурсів. А ще тут формують патріотів української нації, мов паростки плекають їх серцем і розумом. Жоден творчий захід міста не відбувається без активної участі учнів та викладачів мистецької школи. На цьому наголошували ті, хто зі щирим оберемком зичень прийшов привітати педагогів з Днем вчителя та Міжнародним днем музики, який також святкують 1 жовтня.
Для нас мистецька школа, музична школа, мистецька школа дуже важлива для нашої громади. Ваші результати ми бачимо на тих світлинах, які ви пропагуєте і у засобах масової інформації. У вас є величезна кількість переможців на обласних, на всеукраїнських і навіть на міжнародних заходах. Про вас знають і в межах Вінницької області, про вас знають на території нашої держави і навіть за межами нашої держави. Це все завдячуючи вам. Тому за це вам дуже велика шана, велика подяка. Від імені міського голови ми хочу привітати вас з наступаючим святом, побажати вам всіх гараздів, гарних, здібних діток і, звичайно, щоб при мирному небі ми могли виходити на великі сцени, на великі площадки і показували свої здібності.
Я пишаюся вами, тому що навіть у такий складний час ви зуміли згуртуватися, ви показали свою майстерність, ви показали свій професіоналізм. І напередодні Дня вчителя, звичайно, я вам хочу побажати міцного здоров'я, терпіння, творчого натхнення і розкриття, максимального розкриття вашого творчого потенціалу.
Могилів-Подільська мистецька школа – це заклад, де працюють люди, які мають Божий дар, які щиро люблять дітей, мають добре серце, відкриту душу і велике бажання навчати, виховувати майбутнє покоління в дусі прекрасного. За це, а також високий рівень майстерності своєму колективу дякувала директорка Тетяна Басенко.
Завдяки вам наші діти розвиваються цілеспрямованими і креативними особистостями, які точно знають, чого вони хочуть, і знають, як це досягти. Я вам бажаю всього самого найкращого: здоров'я, терпіння, витримки і професійного зросту.
Не менш приємною стала й мить нагородження. За високе служіння обраній справі, сумлінність, багаторічну працю, почесні відзнаки Могилів-Подільської міської ради дісталися викладачам мистецької школи. Фортепіано Алі Миронюк, образотворчого мистецтва Ларисі Власовій, викладачу фортепіано, концертмейстру Альоні Іваніковій. Для приємного відпочинку кожному педагогу вручили знаковий подарунок – філіжаночки з написом «Могилів-Подільська мистецька школа».